Які кроки має зробити Україна, щоб перемогти у війні?
Саме Україна? Я не знаю, мені здається, що тут небагато від нас залежить. Не знаю, у мене і чоловік військовий, і його батько військовий, тому я думаю, що ми і так забагато робимо, ну, все можливе. І ті люди, що лишаються в Україні, ну, теж підсилюють і економіку, і якось і моральний дух військових. Мир, ну, це, мабуть, не знаю, ну, те життя, яке в нас було, мабуть, так. Просто, ну, зараз набагато більше все цінуєш, те, що в нас було до цього, і розумієш, що ми дуже добре жили. Ну, а те, що треба якісь продовжувати і реформи, і продовжувати рухатись і в європейське якесь наше майбутнє, ну, це, це залежить вже від того, мабуть, що буде далі.
Я навіть не знаю. Ну, перемовини потрібні. А що зробити, я не знаю. Я не знаю, чи вони самі знають в Верховній Раді, що треба зробити. Мир, ну, по-перше, це припинення вогню. Залишити нашу територію нам. Я хочу, щоб Харків був в безпеці. Це моє рідне місто.
Послать всех на фронт.
Всіх на фронт?
Всех, да.
А чому?
Ну, то сидят эти ЦКшники, полиция, все сидят. Не люди, <laughs> да. Вот этих міську раду, всех к чертовой матери на фронт. Мир? Коли немає, не стріляють.
Побороти корупцію, по-перше. Ну, треба починати з себе, в першу чергу. Починати з себе, так. А потім вже на депутатів все, все перекладати. Ну, депутати такі самі, як люди, це менталітет український такий.
Які кроки? Тут майже російське місто, скажімо так. Ну, та й ну, далі що? Я з Харкова, я все, все життя розмовляв російською мовою, але я намагаюся розмовляти свою дитину, навчаю українській мові, а тут російська. І ну, треба, мабуть, схаменутися і щось вирішувати більш глобально. Ну, щоб на голову нічого не летіло, щоб людей не пакували по бусах, не ходили, не їздили. По вашому місці, от по нашому Харкові, тут по вашому місці це саме така складна задача. Що, ну, людей просто по безпреділу хватають і везуть кудись. Ну, це ненормально.